Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Дмитре, яких автівок зараз найбільше потребують військові?
Найбільше для військових підходять авто підвищеної прохідності. От, є перелік вже давно використаних, давно перевірених часом автомобілів. От, по конкретних марках навіть можу вам сказати, які авто найбільше підходять для нас, тому що вони витривалі, вони прохідні, ну і взагалі чудові машини в ремонті.
Прошу озвучте, будь ласка, що для вас необхідно, які конкретно марки автомобілів?
Ну, найбільш добре себе показали такі марки автомобілів, як Toyota Prado. Так, звичайно, це занадто круто, але автівки старіших років, от, вони себе добре показують і відносно недорогі. Потім Mitsubishi L200, Volkswagen Amarok, Nissan Patrol. От, це такі найбільш підходящі. Також Pajero, Mitsubishi Pajero, от, також себе дуже-дуже добре показали. Є, звичайно, ще ряд автомобілів, такі як Nissan Pathfinder, от, Nissan Navara, але із ними трошки є проблем в плані їхньої роботи, вони часто ламаються, ну, там є свої конструктивні проблеми, які на Донбасі вилазять боком.
Наскільки вам необхідно, власне, броньовану техніку? Ми говорили про те, що з гостями в студії є броньована техніка, яка є БУ і приходить нам від наших іноземних партнерів. Наскільки вона виручає вас і наскільки вона є необхідною? Чи краще, власне, українська техніка, яку виготовляє українська броня, це, власне кажучи, «Новатор», «Козак» чи інші машини? Прошу вас, порівняйте.
Все питання в тому, для чого вироблялася дана броньована техніка, яка нам приходить із заходу або з інших частин нашого світу. Тому що вони в переважній більшості, можливо, там виготовлялися для роботи в пустелі, там, от, а робота в пустелі і в донбаській грязі – це зовсім різні речі насправді. От, але вони, ну, безумовно, вони хороші, але із ними також є ряд проблем. Ми вже з цим стикалися.
Це ходова частина їхня просто часто густо не витримує наших донбаських доріг. Але менше з тим, українська бронетехніка робить дуже-дуже хороші автомобілі, насправді. Перше, вони перевірені вже в боях. От, неодноразово вони рятували життя нашим військовим. Друге питання – це ремонтно-придатність і ремонтноздатність даних автомобілів. Тому що якщо це українські автомобілі, то їхній ремонт займає якомога менше часу, тому що всі запчастини вже, ну, переважна більшість запчастин є в Україні, і їх не потрібно чекати дуже-дуже довго там за кордону. Так як, наприклад, інші автомобілі, які до нас приходять із-за кордону, на них часто доводиться тривалий час чекати запасних частин для того, щоб їх поставити назад до строю. Але, знову ж таки, наголошу, що закордонні зразки бронетехніки хороші, що українські. Хоча я, звичайно, більше схиляюся до того, що потрібно розвивати українську бронетехніку, качати, так сказати, level наших виробників.
Та дякую вам, що, власне кажучи, у вас така позиція зрозуміла, і вона дійсно є мотивована, тому що все українське найкраще. І маю до вас ще одне запитання відповідно до нового закону про мобілізацію. У власників тих, яких є два і більше автомобілі, можуть конфісковувати авто на потреби Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи потрібні на фронті елітні автівки, такі як Мазераті і Феррарі?
<laughs> Ну, це дурня, погодьтеся, тому що, перше, ну, звичайному бійцю така автівка не дістанеться, це понятно. Друге, ремонтна придатність цього автомобіля. Ви уявляєте, які це будуть збори військових, там, наприклад, там, пост у Фейсбуці, просимо відремонтувати наш Мазераті, де люди подивляться на ці збори і скажуть: блін, чуваки, ну, мало того, що вам їх дала держава, коротше, ви їх ще за державний рахунок хочете ремонтувати. Ні, безумовно, елітні автомобілі на фронті не потрібні взагалі. Не потрібні легкові автомобілі переднього приводу або заднього приводу, тобто автомобілі, в яких працює лише один міст. Це зайве, дійсно зайве. Нам потрібні автомобілі повноприводні, які зможуть пройти по донбаських дорогах, по болоту, по цьому донбаському українському чорнозему після дощів. Ось що нам потрібне.
Дякую вам за вашу позицію, за те, що роз'яснили. І сподіваємося, що парламентарі дослухаються до наших військових і віднесуть відповідні правки до чинного законодавства. А я, пане Дмитре, дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую за мужність і за захист.
Дякую.
Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.